Вибачте. Це ж ви, святий!
Да-да-да, святий Миколай, тільки ти не кричи, то що зараз діти зі всього району збіжать.
А чому ви мені не подарували велосипед, коли мені було 6 років?
Того, що батьки дітям головного правила не розказують. Як кажуть, пиши листа Миколаю і все. А як потім Миколаю до 16-го поверху велосипед дотарабанить, щось ніхто не пише.
Ну, у вас же мають бути летючі олені.
Є один, Михалич, тільки він не зовні олень, він як би всередині олень. Він приймає всі листи дитячі, мені віддає потім те, що вони хочуть, а я маю думати, як мені пінгвіна з Антарктики привезти в Дубай.
Таке дійсно хтось замовляє?
Це ти і просив, коли тобі 5 років було.
А, точно, це був прикол. А що ви тут робите?
Якась дівчина замовила 20 кілограм морозива Ласунка. Я тепер от по магазинам бігаю, збираю.
А, такого у нас багато. Я цим займаюсь. Ласунка виробник щастя, і стакан великан, і малюкам, і гран-прі, і стоп.
Добре, добре. І до речі, вибач, цього року не зможу принести те, що ти хочеш.
Чому?
А як мені Анджеліну Джолі з США притарабанить в Ірпінь?
Так не треба США. Дочекайся, поки вона знову у Львів або Херсон приїде. Це ж Анджеліна Джолі. І забери її.
Добре, щось придумаємо. А зараз піду в сусідній магазин морозиво добирати. Давай.
Добре. А гроші? А гроші?